Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Доведені до відчаю прості жителі, прості трудяги, прості роботяги, сіль землі української, жителі міста Новодністровськ Чернівецької області виходять завтра на центральну площу міста. Виходять завтра на центральну площу міста, щоб обговорити діяльність, підкреслюю, це не акція протесту, це обговорення. А навіть під час війни люди мають право обговорити своє життя і майбутнє міста Новодністровськ, яким керують люди з партії ОПЗЖ Віктора Медведчука, яке вони можуть здати завтра росіянам, які прогрівають танки в Придністров'ї. І не тільки цю проблему, а проблему того, що з Новодністровська містян, простих людей переселяють на кладовище. В Новодністровську люди просто вмирають без медичної допомоги. В Новодністровську люди просто мріють попасти в Сокирянську лікарню. В Сокирянську лікарню, найкращу в області, куди кожен місяць привозять все нове і нове устаткування з Європи. Не беушне, а нульове. Де людина може пройти справжнє обстеження. Ви скажете, а чому ж в Новодністровській люди переселяються на кладовище? А тому, що Новодністровську лікарню угробили. Новодністровську лікарню угробили. Там тільки денний стаціонар. Все. Там поверхи, начебто по інсайдерській інформації, віддали приватним комерційним структурам Новодністровської лікарні, яка теж була фахова, спеціалісти були фахові, навіть з Сокирян люди туди їхали, уже немає. Розбомбили лікарню, все. Денний стаціонар і крапка. І чуть що, їдьте в місто Сокиряни в лікарню. А Сокирянська лікарня приймає новодністровців. Новодністровські люди лікуються в лікарні і лежать на стаціонарі. А Новодністровська міськрада на чолі з Наталією Цимбалюк і її оточенням ОПЗЖ партії Медведчука не хочуть навіть заплатити кошти за цих людей. Помірні кошти навіть. Ну, як вам бурхлива діяльність Наталі Цимбалюк і її оточення з партії ОПЗЖ Віктора Медведчука, які викинули на центральну площадь на музикальний фонтан з підсвіткою 28 мільйонів гривень, а то й кажуть 32, мої інсайдери. Ну, так що, люди з Новодністровська не мають де лікуватися, переселяються на кладовище, зате є музикальний фонтан.
Зате немає роботи, немає майбутнього, зате немає нічого. Тільки цвітомузика, да? Люди, що з вами? Отямтеся, люди, отямтеся, рідні дорогі. України не стане. Не стане за таких, як Цимбалюк і її оточення з партії ОПЗЖ, зрадника неньки України Медведчука. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. Боріться, боріться, новодністровці, за свою долю, боріться, поборете, вам Бог помагає. І правда, і воля, і доля святая. Тарас Григорович Шевченко. Доброго, спокійного вечора. Перемога буде за простими жителями міста Новодністровська, роботягами, трудягами. Тримайтеся, рідні, боріться. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст. До завтра, до побачення. Перемога буде за нами.